Що думає ваш партнер? Він молодий хлопець, сильний хлопець. Можливо, навіть не дуже досвідчений. У нього кров кипить, але якихось серйозних е, намірів е, немає. Була закоханість, але зараз людина відчуває якусь пригніченість, е, можливо, навіть у нього є думки про зраду. Можливо, ви відчуваєте якийсь холод від нього, М, але це не у всіх про- програється. Дивіться під свою ситуацію. М, Це такий стан у нього, коли його не розуміють. Ем, Трошки розлад в ваших відносинах зараз. Але ця людина не може без вас. Ви надаєте йому якогось сенсу у житті. Можливо, також по цим картам партнер від вас міг піти, наприклад, до іншої жінки, тому що карта зради. Дивіться під свою ситуацію. Н- е, Це розклад е, загальний. М, У когось якась ситуація, дивіться інші розклади, у мене багато їх на каналі. Е, Можливо, якийсь е, для вас зрезонує і дасть вам якісь відповіді на ваші питання.